Всім привіт! І перед цим відео я просто хочу показати, яке тут сонечко. Ну, я не покажу його нормально зараз, воно десь там, десь. Але справжнє сонечко за цим екраном, яке зараз дивиться. Угу. Всім знову привіт! І сьогодні у нас другий день. Я просто дуже рада. Я назвала цей день «Назви емоцію». Про що це? Коли емоція накриває нас, ми часто діємо на автопілоті. Ми можемо дратуватися, різко відповідати, замовкати, себе звинувачувати, тікати, будь такого щось, що не контролюється нами зазвичай. Але варто лише помітити емоцію, і мозок робить крок назад, щоб оцінити ситуацію. Ось ця частина мозку, яка відповідає за усвідомлення, вона бере керування на себе, коли ми називаємо емоцію, і напруга поступово знижується. Це як натиснути паузу перед тим, як діяти. Перейдемо до самої практики. Насправді все максимально дуже просто. Я думаю, багато вже людей про це чуло і, можливо, навіть пробувало. Коли відчуваєте будь-яку сильну емоцію, злість, тривога, радість, сором, будь-яка. Спробуйте зупинитися в цей момент. Я знаю, як це складно, я знаю, що зловити цей момент буде дуже важко, можливо, <laughs> ви тільки зрозумієте після, що ви пропустили цей момент, але просто спробуйте згадати ось це. Далі спробуйте назвати її подумки або вголос. Наприклад, я зараз злюся, або це злість, я зараз радію, чи це просто радість, це тривога. Ви одразу відчуєте ефект. Бо ось ця напруга прям дійсно знижується. Воно не миттєво, але воно працює. А для тих, хто прям хочеться більш глибоко, то можна записати коротко на бумазі чи в нотатках, наприклад, час 12, 13, 47 і там злість. Можна також і подумки це казати, і можна записувати, спробувати відчути це в тілі. Наприклад, коли я злюся особисто у мене починає боліти голова. І, наприклад, написати голова боліла чи болить. Як вам зручніше. Ну, да. І не треба це все аналізувати, просто спробуйте це помічати і одразу побачите прям цей ефект, що увага дійсно переключається на щось інше. Тому я вас прошу сьогодні спробувати хоча б один раз зробити цю вправу. Вона не складна, як ми вже побачили, і вона просто складна у моменті, та що спробувати згадати, що так можна зробити. На цьому все. Я вам бажаю гарного дня, сонячного настрою і бувайте!